Вітаю, друзі! Підкажіть мені, будь ласка, що це у баночках? Так, це крупи. Давайте назвемо їх. Пшоняна крупа, гречана, рисова, кукурудзяна, пшенична, горохова. А що готують з круп? Так, каші. Давайте назвемо їх. Пшоно, каша пшоняна, рис, каша рисова, кукурудза, каша кукурудзяна, пшениця, каша пшенична, горох, каша горохова, гречка, каша гречана. Давайте поговоримо про гречку. Її вирощують на широких полях. Гречка любить теплу погоду, вона рясно цвіте. Під час цвітіння на полі літає багато бджіл, які збирають гречаний мед. Гречка дуже корисна. Послухайте, будь ласка, вірш Миколи Сингаївського «Гречана каша». Гречка виросла малою, а жита стоять стіною. І тому, либонь, вона не весела, а сумна. Я піду її розважу, ти рости в своїй красі, бо твою гречану кашу ще хвалитимуть усі. Діти, чому була сумна гречка? Як її розважив автор? Нумо разом назвемо. Гречана каша яка? Солодка, смачна, корисна, поживна. В ній багато вітамін. Я пропоную вам вивчити віршик на пам'ять. Чекаю на ваші відео. Дякую за увагу і до зустрічі!